Доєднуємо до нашої розмови Олега Жданова, військового експерта, полковника запасу Збройних сил України. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Пане Олеже, наскільки швидко, на вашу думку, Кремль може, власне, анексувати окуповані території після цих незаконних референдумів? І що ж Кремль отримає натомість за те, що анексує чергову українську територію?
Або спробує анексувати, принаймні, так.
Ну, наскільки я розумію, з тої інформації, яка надходить сьогодні зі Сполучених Штатів і з Російської Федерації, вони максимально упрощують процедуру. Вони пропонують це зробити, включити це до складу Криму і назвати це Кримський федеральний округ. А Крим вивести з підпорядкування Ростовської області і зробити окремо федеральним округом. Ну, в будь-якому випадку вони це можуть зробити хоч зараз, хоч сьогодні. Там Путін дає наказ, і Державна Дума проголосує так, як він скаже. Що стосується нас, то я думаю, що ми повинні не звертати на це увагу з точки зору військової. Для Збройних сил України завдання ніяким чином не змінюється. А що стосується Заходу, то скажу так, що, ну, до речі, сьогодні вже лунали в Європі такі заклики, щоб відключити останній банк Російської Федерації, це Промгазбанк, від системи SWIFT. І тоді Росія залишиться без валюти, яку вона отримає щомісячно за постачання енергоносіїв. Ну, це як приклад дієвих, на мій погляд, санкцій для з боку, допустимо, того ж самого Європейського Союзу.
Раніше Штати відмовилися визнати Росію державою-спонсором тероризму, посилаючись на те, що тоді будь-який там дипломатичний процес буде зупинений. Чи може нова спроба анексії території України стати поштовхом до того, аби все ж таки в Сполучених Штатах, можливо, там, не знаю, обдумали знову своє попереднє рішення?
Думаю, що ні. Думаю, що навряд чи Сполучені Штати в цьому контексті змінять свою думку. Вони виходять з власних міркувань в першу чергу. А от те, що Сполучені Штати можуть запропонувати санкції зі свого боку, так, я думаю, що цілком це можливо. Справа в тому, що Російська Федерація, бачите, інформація надходить така, що вони все ж таки не наважаться оголосити нам війну, а скоріш за все спеціальна воєнна операція може бути перейменована в контртерористичну операцію. Ну, це фактично не міняє змісту цієї кампанії, яку веде Російська Федерація проти України.
Пане Олеже, референдуми, шантаж ядерною зброєю і мобілізація гарматного м'яса. Чи не виглядає це так, що Росія, власне, наблизилася до стратегічного провалу?
Це на мій погляд, Росія просто заходить в глухий кут, з якого просто немає виходу. І справа в тому, що сьогодні ми вже бачимо, що проблеми, які були спровоковані, в тому числі і частковою мобілізацією, яка там була оголошена, яка перетворилася завдяки старанням воєнкомів, перетворилася на огульну, я її так називаю, по-іншому не можна назвати. От. І сьогодні вже є тріщини цього фундамента в тому сенсі, що є окремі регіони, де, можливо, ця мобілізація проводитися не буде. Там, де є протести, там Кремль буде відміняти мобілізацію. Приховано, не відкрито, але буде. І це розхитує суспільство. Сьогодні перша хвиля закінчиться, тих, хто законослухняний прийде за повісткою, і тих, хто ідеологічно налаштований і хотів би повоювати. А завтра почнуться примусові приводи в військкомат за допомогою Росгвардії, поліції і решти силових структур. І от тут почнуться головні проблеми для Російської Федерації, на мій погляд.
Ну, насправді можна по-різному ставитись до цієї часткової мобілізації, та називати це алковійськами, називати це, там, не знаю, новим гарматним м'ясом і так далі, але, ну, все ж таки це могилізація, та це створює все ж таки додаткові, знову ж таки, скажімо так, загрози для України, та, тому що яке не яке, але буде надходити підсилення, і от соцмережі українські часто зараз починають піднімати питання: держава Україна чи буде реагувати на цю мобілізацію, мається на увазі, можливо, відповідними діями, та, збільшуючи резерви по людях, залучаючи нових людей.
Могилізація відбудеться.
От в цьому контексті чого чекати в Україні?
Ну, я думаю, що найближчим часом збільшення резервів не буде. Проблема наших резервів полягає в наявності зброї. Якби у нас була зброя, ми б могли поставити під ружьо ще певну кількість людей. Як сказав головнокомандувач, точніше написав в своїй статті, він сказав, що нам на сьогоднішній день потрібно 10-20 бригадних комплектів озброєння для того, щоб сформувати фактично другий комплект Збройних сил України, який би тоді міг спокійно вирішити питання контрнаступальної операції в масштабах країни. От, тому тут ми будемо реагувати саме так. Як буде надходити зброя, ми будемо формувати додаткові резерви, якщо вони будуть потрібні. Но сьогодні ми входимо в фазу, коли зброя буде воювати проти кількості. Ну, зазвичай, якщо ця зброя високотехнологічна і в надійних руках, то зазвичай зброя виграє перед кількістю особового складу.
Пане Олеже, ще одне питання важливе дуже, та воно стосується ядерної зброї, тема, яку вже, ну, обговорили, мені здається, всі, хто тільки міг, у всіх ефірах, але кожного разу, от навіть президент Зеленський вже зараз визнає, що там, ну, треба ставитись до цього все ж таки серйозніше, до того, що Путін може шантажувати ядерною зброєю. В чому найбільше побоювання? Якщо відбудеться анексія цих територій, проголосує Держдума Російської Федерації, та чи там опісля законно Путін звернеться і скаже про те, що там ці території вже наші, відповідно, тоді військова доктрина Росії буде працювати, ну, принаймні, та, на папері,
Ну, начебто на цих територіях.
та, начебто на цій території поширюватись це. І якщо тоді вже там успішні контрнаступальні дії, зрозуміло, будуть, ми бачили, як в Харкові блискавично наші воїни повернули території тимчасово окуповані, то це і може стати нібито підставою для того, аби Путін все ж таки наважився застосувати там цю ядерну зброю. З цього контексту, що маємо розуміти станом на тепер? Так це чи не так це, чи все ж таки схилятися до позицій, для прикладу, британців, які говорять про те, що немає наразі ніяких підстав вважати, що якісь дії в цьому плані відбуваються?
Думаю, що я підтримую позицію британців, їх розвідка знає дуже багато. Ну, наприклад, куди кидати цю атомну бомбу? Куди? Якщо Росія забирає південний схід України, то потрібна зона безпеки. Куди буде роза вітров під час вибуху, не тут взагалі ніхто не може сказати. Так що, я думаю, це один аргумент, і ну, він не головний. Головний аргумент те, що західні розвідки спостерігають за місцями зберігання зброї, знають, я нагадаю слова нашого генерала Буданова, який він на початку літа, пам'ятаєте, він заявив, що як тільки закінчується нарада у Кремлі у Путіна, через 5 хвилин вже стенограма є на столі західних представників розвідки. Ну, десь, може, це трошки перебільшено, але суть не міняє. Тому я думаю, що тільки як почнуться розмови про застосування ядерної зброї, Захід буде приймати міри вплоть до превентивного удару звичайної зброї або по центру прийняття рішення, або по місцях зберігання цієї зброї.
Пане Олеже, ну але зрештою маємо гранату в руках у мавпи насправді, і тут дуже багато думок з'являється. Зрештою, якщо таки наважиться, як думаєте, чи зможе кинути цю ядерну боєголовку, до прикладу, на урядовий квартал або на площу ринок у серці Львова?
Ну, скажу так, якщо він дійсно наважиться, тут, да, дійсно я погоджуюсь з президентом Зеленським в тому сенсі, що ми в голову к Путіну не заліземо. І якщо дійсно він наважиться і пройде всю процедуру щодо застосування цієї зброї, то куди він її кине, це вже не буде мати значення. Але я думаю, що це буде останнє рішення в його житті.
Пане Олеже, і ще оперативно до ситуації на фронті. З вечірнього звернення Генштабу розуміємо, що противник продовжує зосереджувати зусилля на утриманні тих територій, які вже вдалося захопити тимчасово, та і спробах повної окупації Донецької області, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. На фронті в ці хвилини, в ці дні, що спостерігаємо, і там найближчі кілька діб після того, для прикладу, коли Держдума проголосує все ж таки офіційно приєднання територій, де проходили псевдореферендуми, чи можливе загострення?
Ні, загострення неможливо на сьогоднішній день. Якщо б можливо було ескалувати конфлікт путем загострення бойових дій, то Путін би це зробив. В нього немає такого важеля. Звідси і рішення про мобілізацію часткову. Тому, а на фронті відбувається таке, що у нас самий важкий напрямок – це Донецький, і там ми змушені тримати оборону, ми тримаємо її поки що надійно. Мені сьогодні навіть підтвердили, що Бахмут повністю під нашим контролем, немає там російських військ. От. Але у нас є напрямки, де ми маємо певний успіх і намагаємося його розвинути. Ну, принаймні Харківський. Повного підтвердження тих успіхів, які ми знаємо на сьогоднішній день, на жаль, немає, але ми знаємо, що ці успіхи є. Трохи ми спіткнулися у міста Ліман. Ну, я думаю, що це питання Збройні сили вирішать найближчим часом.
Пане Олеже, ще таке запитання. От зараз на поверхні лежить обговорення і цих іранських дронів «Шахід-136», якщо я не помиляюся, так, які спочатку заперечували в Ірані, що їх передали Росії, потім вже виявилося, що таке воно є. Вони почали летіти на Харківщину, Одещину і активно атакують південь. Як думаєте ви, чи полетять, до прикладу, на Волинь, на захід України?
З Білорусі, з території Білорусі.
Ну, з Білорусі мається на увазі, така можливість є.
Так, цілком неможливо виключати такий факт, і цілком можливо, що вони можуть застосовуватися. Справа в тому, що немає достеменних даних про його тактико-технічні характеристики, але те, що він може летіти на відстань більше 600 кілометрів, ми вже переконалися на прикладі Одеси. Ну, на сьогоднішній день, наскільки я бачу, наші протиповітряні сили вже тренуються їх збивати, і є успіхи певні. Справа у тому, що він летить дуже низько, до 1000 метрів, швидкість до 150 км на годину, а гучність його прослуховується при ідеальних умовах до 20 кілометрів. Так що ну, завдання знов ж таки залишається тим же самим для повітряних сил і решти сил оборони – це пильнування і намагання збити в будь-який спосіб.